Браті і сестри, поки браття включають презентацію, зачитаємо на початок 2 Тимофія 1:7. «Бо не дав нам Бог духа страху, але сили і любові, і здорового розуму». Сідайте, будь ласка. Так, браті, презентація, окей. Що таке страх? Ви колись задумувались? От я не сильно задумувався над визначенням слова «страх», але кожен раз, коли я про нього чув, мені ставало не дуже приємно. Я зайшов в інтернет і знайшов таке визначення. Страх – це стан хвилювання, що обумовлений загрозою реального або передбачуваного лиха. Це негативна емоція, яка викликана інстинктом самозбереження. У мене тут є слайд, як ви думаєте, що це таке? Це топ-10 страхів Великої Британії. Тут навіть можна побачити, написано англійськими буквами. На першому місці у нас страх померти, бути закопаним живим. На другому страх польотів, на третьому страх змій, висот, павуків, щурів, маленьких місць, темноти, води, блискавки і грому. Ну і я сюди ще не включив, але є страхи публічних виступів і страхи взагалі спілкування. Це щодо топ-10 в США. Я думаю, що хтось у цих всіх ілюстраціях вже себе впізнав, свої страхи. Ну і справді, кожен день нас оточує взагалі безліч всього. Кожен день і кожну ніч. І багато людей в дитинстві бояться темряви. Навіть коли вони виростають, їм в темряві також не дуже комфортно знаходитися. Але зараз фактично увесь світ це є темрява. І ми не маємо боятися світити там. Звичайно, ми виростаємо з своїх деяких дитячих страхів, але ми залишаємося дітьми Божими. І є деякі страхи для нас, як для дітей Божих. При підготовці до проповіді я виокремив для себе два основних страха для сучасного християнина. Це є страх перед Богом і страх перед людьми. На початок ми читали 2 Тимофія 1:7, і на думку дослідників Біблії, Павло писав до Тимофія саме про цей страх перед людьми. Бо не дав нам Бог духа страху, але сили і любові і здорового розуму. Тимофій був улюбленим учнем і невтомним соратником апостола Павла. І у багатьох посланнях Павло досить його сильно вихваляє. Він народився у лікосонському місті Лістрі у Малій Азії. Це зараз приблизно територія сучасної Туреччини. Відомостей про те, як святий Тимофій став учнем апостола Павла, ми знаходимо у книзі «Діянь святих апостолів». А місто Лістру апостол Павло відвідав під час своєї першої місійної проповіді. Це приблизно друга половина 40-х років нашої ери, якщо хтось цікавиться історичними датами. Де був апостол Павло, там був і Тимофій. Він йому допомагав або виконував його доручення. Якийсь час Тимофій служив в Ефесі.
Отут Ефес знаходиться, достатньо велика відстань. Чи було йому страшно? Я думаю, йому було страшно, тому що відстань достатньо велика, плюс нові люди, плюс далеко від дому. І далеко не всі з цих нових людей вони були готові сприймати добру звістку. Ще спочатку, згідно з книгою «Діянь святих апостолів», Павло відвідував єврейську синагогу в Ефесі, але через 3 місяці він засмутився впертістю або жорстокосердістю деяких євреїв і переніс своє навчання в інше місце. І вважається, що невір'я декого воно свідчить, що інші євреї, ймовірно, великій кількості, вони увірували, тому в Ефесі потрібно було зробити єврейську християнську громаду. Але жорстокосердя і впертість – це ще далеко не найгірше, що могло спіткати апостолів у своїй місії. У діянні святих апостолів в 19 розділі ми можемо прочитати, що перед тим, як Павло вийшов з Ефесу, там зчинився чималий розрух, що також стало стимулом для Павла покинути це місто. Взагалі це цікавий момент, тому що лише в двох занотованих у діянні святих апостолів язичники виступали проти Павла. В цьому випадку і у випадку з віщункою в місті Филипи. І обидва рази цей заколот ставався проти нього через гроші. Фактично, дві богині на цьому півострові Мала Азії, де зараз часом Туреччина, вони мали ім'я Артеміда. Однією з них була богиня, якій поклонялися греки, і чиїм двійником була Діана у Римі. Це була непорочна богиня полювання. А іншою була Артеміда Ефеська. Це богиня родючості. І якраз у Ефесі був такий величний храм цій богині. Це було одне з семи чудес світу, його потім спалили. І при цьому храмі, звичайно, зробився бізнес. Люди виготовляли собі золоті або срібні статуетки цієї ефеської богині, ну і продавали їх людям. Але з поширенням нової звістки, з поширенням Євангелії, їхня справа почала занепадати. Ну і вони, звичайно, вирішили зробити проти Павла заколот, тому що бізнес вмирає, грошей не приходить, справа закінчується. Вони вчинили заколот і кинулися до Ефеського театру. Там було 25 тисяч місць, він був дуже великим, тобто найбільшим у місті місцем для зібрань. Вони схопили деяких учнів, але їм вдалося втекти. Але найцікавіший момент ми читаємо у діях святих апостолів 19, 30, 31. Я думаю, браття вже можуть включати це місце. Дії апостолів 19, 30, 31. Ми читаємо. Як Павло ж хотів у народ увійти, то учні його не пустили. А також дехто з азійських начальників, що були йому приятелі, послали до нього і просили, щоб він не вдавався на видовище. Ці вірші мають для нас дуже велике значення не тільки через те, що в ньому йдеться, а те, що вони можуть означати. Тому що Павло був готовий захистити добру новину, взявши на себе гнів своїх опонентів. Але християни його не пустили. І навіть деякі з цих азійських начальників, яких взагалі називали азіархами в той час, вони йому були приятелями і не хотіли, щоб Павла через його ревність його схопили і з ним щось зробили.
І Павло жив так, як він вчив Тимофія. Давайте зачитаємо з послання до Тимофія далі. Тож не соромся за свідчення Господа нашого, ні мене його в'язня, але страждай з Євангелією за силою Бога, що нас спас і покликав святим покликом не за наші діла, але з волі своєї та з благодаті, що нам дана в Христі Ісусі попереду вічних часів. А тепер об'явилось через явлення Спасителя нашого Христа Ісуса, що й смерть зруйнував, і вивів на світло життя та нетлінну Євангелію, що для неї я був настановлений за проповідника, апостола й учителя. З цієї причини я терплю оце, але не соромлюсь, бо знаю, кого я вірував та впевнився, що він має силу заховати на той день заставу мою. Ми бачимо, читаємо з цих віршів, що Павло, він боявся цих людей. Та ні, він готовий був йти народ, він готовий був змінювати їх, він готовий був визволяти своїх учнів. Його ревність і віра в Христа, вона була набагато сильніша за цей сором, за цей страх, і навіть за те, що він, можливо, міг там бути вбитий. Але зараз у нас в Україні ніхто статуетки Артеміди не продає. І християнство, і Біблія вже досить нормально сприймаються. Зараз взагалі для поширення Євангелії в нашій державі не потрібно ризикувати своїм життям, ну хіба що ви робите це в зоні проведення бойових дій. Але готовності пожертвувати свій час і, можливо, свою репутацію її нема. Чому? Хіба стало менше тих людей, які зараз потребують спасіння? Та ні. Хіба зараз людям не потрібна добра звістка про Христа? Теж ні. Хіба важливо зараз сказати знайомому добру звістку? Друзі, це страх перед людьми. І, можливо, якийсь у вас був негативний досвід в минулому. Хтось пробував розказати якійсь людині кілька раз звістку про Христа, але вона вас просто не слухала. Ну, не слухає, я більше йому і не говорив, або не говорила. Хтось з тих людей, яким ми розказуємо добру звістку, він реагує агресивно. Хтось просто ніяк не реагує, а хтось пожимає плечима і вважає наші слова за якусь пусту балаканину. Але є один нюанс, є одне але, тому що вони всі, всі чують. Ці слова до них доходять. І якщо у людини ще немає страху Божого, то вона буде, звичайно, реагувати на наші слова про добру звістку абсолютно інакше. Що говорить нам про страх Божий Писання? Це другий страх, який є у нас як християн, має бути принаймні. Бог, наш Небесний Отець, не дав нам духа страху, але духа сили, любові і здорового розуму. Це, друзі, це дивовижний дар, який ми отримали через наше спілкування з Богом, тому що сила Божа, вона присутня в нас, щоб перебороти будь-який страх, який може виникнути на нашому шляху. І в приповістях ми знаходимо прекрасний вірш, можливо, хтось з вас навіть знає його на пам'ять. Це приповісті 1.7. Страх Господній – це початок премудрості. Це нагадує нам про те, що страх Божий – це не є якесь відчуття паніки, це не є якесь відчуття справжнього такого людського страху, який ми перераховували раніше.
Але це глибока пошана, благоговіння і покора перед нашим всемогутнім Богом. І це відношення дозволяє нам зрозуміти справді Його велич, Його святість і повагу до Нього. Страх Божий має кілька аспектів, які нам варто розглянути. По-перше, це є усвідомлення нашої людської обмеженості і безсилля перед Богом. Коли ми розуміємо, що Він є створителем всього, що Він створив все, що йому все можна, що Він все може зробити, що Він є владикою всього Всесвіту, то ми відчуваємо необхідність покори і поклоніння перед Богом. Страх Божий, він приводить нас до розуміння моральних і духовних норм, які Він встановлює в нашому житті. Де Він їх встановлює? Вони є в цій прекрасній книзі, в Біблії. Кожного дня варто її читати. І коли ми боїмося Бога, ми ставимо Бога справді в центрі свого життя. Ми скидаємо себе з цього престолу «Я» і дозволяємо зайняти цей престол Богу. Це означає, що ми будемо шукати правду, любов, милосердя і справедливість у всіх наших діях і взаєминах з іншими людьми. А по-третє, страх Божий допомагає нам уникати гріха і спокус. Коли ми маємо пошану перед Богом і страх Його суду, то ми будемо стежити за своїми діями, оберігати своє серце від злоби, заздрості, лукавства і інших нехороших речей. Страх Божий нагадує нам за наше відповідальне ставлення до свого духовного життя, духовного рівня і відношення до людей. Але важливо також зрозуміти, що страх Божий – це не означає життя в постійному страху і тривозі. Бог у своїй безмірній любові до нас дає нам мир і спокій. 1 Івана 4,18 воно нагадує нам: «Страху немає в любові, але досконала любов проганяє страх геть, бо страх має муку. Хто ж боїться, той недосконалий в любові». Це означає, що якщо ми перебуваємо з вірою і любов'ю в Бозі, то ми не маємо жити в постійному страху, але тільки довіряти Богу і покладати своє життя в Його руки. Коли ми живемо в страху Божому, то ми справді демонструємо світу і тим людям, які навколо нас, на будь-якому місці, де ми не знаходилися, приклад християнського життя. Інші люди можуть бачити в нас такі якості, як покора, доброта, милосердя, які випливають з нашого страху Божого. Ми стаємо світлом і сіллю в цьому світі, свідчачи про Божу любов і Його діяння в нашому житті. Повернемося в цьому світлі до Тимофія. Скільки раз Павло писав до Тимофія? Два рази. Двічі він його наставляв і давав йому вказівки в його новій відповідальній діяльності як служителя церкви. Чи боявся він людей, як ви думаєте? Мабуть, так, тому що він сам був людиною. Але чи боявся він Бога? Так, тому Бога він боявся більше, ніж людей. І деякі з цих людей, з якими зустрічався, цих жорстокосердних, несприятливих, коли вони бачили богобоязність Тимофія і те, як Тимофій ставиться до Бога, вони приходили до Тимофія, щоб дізнатися, що за Бог. Чому ти так його боїшся, чому ти проповідуєш його слово? Щоб дізнатися про Отця.
Є відомості, що апостол Тимофій помер мученицькою смертю від рук язичників. Тому страх Божий для нього це були не просто якісь красиві слова, це був стиль його життя. І він вибрав Божий шлях, щоб рятувати людей і донести до них добру звістку. Ці люди справді бачили приклад живої віри Тимофія, вони бачили приклад жертовності, вони бачили приклад безстрашності через страх Божий. І Бог нагадував тоді і нагадує нам зараз, що ми не маємо боятися. Ісая 41:10 говорить: «Не бійся, з тобою, бо я, і не озирайся, бо я Бог твій. Зміцню я тебе і тобі поможу, і правицею правди своєї тебе я підтримую». Повірте, Він завжди з нами, Він має владу над будь-якою ситуацією, яка може в нас викликати страх. Він має владу над серцями тих людей, яким ми говоримо добру звістку. Ми не можемо ці серця змінити, але Бог може. Бог має владу рухати гори. Він має владу силою слова створювати планети. І Він може допомогти нам подолати будь-який страх. Той самий страх свідчити, страх ділитися Євангелією, страх говорити з людьми. Він може забрати всякий страх, але він без нашого прохання цього не зробить. У нас є прекрасний інструмент, яким ділився брат Ярослав Павлович сьогодні, це молитва. Просіть, і дано буде вам. І в першу чергу нам потрібно просити саме страху Божого. Тому що якщо буде саме страх Божий, то ми не зможемо стримати цієї доброї новини і не поділитися нею. Ми не зможемо просто мовчати. І інші люди будуть не тільки про це чути, але вони будуть бачити, як наше життя змінюється. Тому що ми більше не будемо боятися цим людським страхом, цим деструктивним страхом. Ще раз, Бог не дав нам духа страху, але сили і любові, і здорового розуму. Браті і сестри, запам'ятайте собі цей вірш, моліться за те, щоб Бог давав вам страх Божий і забирав страх перед людьми. Давайте не будемо боятися просити і не будемо боятися бути справді Божими дітьми. Це моє побажання собі і нам усім. Слава Богу, амінь.